Привіт, друзі! Сьогодні в нашому фокусі позиція з нашого власного імпорту, а саме Palavani Alazani Valley, напівсолодке червоне вино з сонячної Грузії, що не потребує представлення. Класика, яку люблять мільйони. В ароматі будемо відчувати стиглу вишню, чорну сливу, чорницю і трішки медово-квіткових відтінків. Смак солодкуватий, округлий, з легкою танінністю, що балансує фруктову насиченість. Післясмак довгий і оксамитовий. Це вино виготовляється з автохтонних грузинських сортів винограду, вирощених у долині Алазані, одному з найвідоміших виноробних регіонів країни. Його стиль щирий, теплий і домашній. Чудово поєднується з сирними нарізками, м'ясом на грилі, пряними стравами, а також із десертами. А ще це класика для родинного застілля. Цікавий факт: долина Алазані – це серце грузинського виноробства. Завдяки теплому клімату та річці Алазані виноград у цьому регіоні дозріває особливо солодким і ароматним. І саме це ви відчуєте в кожному ковтку Палавані.